Військовослужбовець, який має обмежену придатність до служби, звернувся до суду, щоб оскаржити своє незаконне переведення з Т Ц К до бойового підрозділу. Суд визнав незаконним та скасував пункт наказу, яким чоловіка було призначено на посаду, що не відповідає стану його здоров'я. Таке рішення суду для мене та мого клієнта було абсолютно логічним та очікуваним. І ось чому. На кожного військовослужбовця за місцем несення служби формується особова справа, в яку серед інших документів входить службова характеристика. В ній визначаються відповідність військовослужбовця займаній посаді, фіксується якість та результативність виконання ним посадових обов'язків, професійна підготовленість, індивідуальні риси в поведінці, результати службової діяльності та отриманий бойовий досвід. Також командири зобов'язані збирати та зберігати інформацію про фізичний та психічний стан кожного солдата. Так от, стан здоров'я – одна з важливих складових загальної картини професійної придатності військовослужбовця. А тому оформлення наказу про переведення з тилової служби до бойового підрозділу без урахування наявності хронічних захворювань та ступеню придатності до військової служби, які прописані у висновку В Л К, є грубим порушенням з боку керівництва військових частин. І в разі, якщо вас було переведено до іншого підрозділу з порушенням процедури, час звертатись до суду і оскаржувати таке переведення. Якщо ви потребуєте юридичної консультації та роз'яснення норм законодавства, допомогу у складанні позовної заяви, рапорту, скарги та будь-яких інших документів, а також супроводу вашої справи у судах всіх інстанцій, мої контакти ви знайдете в описі профілю.